Сьогодні в Україні відзначають 10-ту річницю вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме 20 лютого стало найкривавішим днем подій на Майдані у Києві. За одну добу загинуло близько 50 учасників Революції Гідності. З нагоди річниці у Житомирському ліцеї №35 провели флешмоб «Герої не вмирають».
Якщо ми будемо забувати ці події, да, то це просто неможливо буде побудувати майбутнє в Україні. І, на жаль, ми такими героїчними, да, жертвами великими стверджуємо наше право України, право на незалежність, на суверенітет.
Символом заходу став образ янгола, адже освітяни вірять, саме ними стали наші герої для українців. Діти запалили лампадки, читали вірші та заспівали молитву за Україну.
Храмі своєму під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.
Учні ліцею розповідають, вони розуміють важливість такого заходу та знають про жахливі події, що трапилися 10 років тому.
Якщо б їх не було, то, можливо, б ми не були б незалежними і вільними. Мені дуже багато розповідали батьки, плюс в школі дуже багато хто розповідали вчителі історії. І вивчали історію так.
Після флешмобу для учнів також провели виховні години, під час яких детальніше розповіли про Героїв Небесної Сотні.
Зараз будуть проводитися такі журнали пам'яті, де будуть озвучені імена тих людей. На превеликий жаль, у нас з'явився сьогодення такий куточок шанування пам'яті тих людей, які вчилися в нашому закладі і загинули на війні.
Слава Україні!